М, Ну що ж, добрий день, мої друзі, з вами я, Данил Фіфа, і сьогодні я вам буду показувати прокачку состава. Я вибрав легенди. Ну і як я розумію, легенди це оце. Дивіться. Е, Першим я купив Роналду, самого лоу-рейтового. <coughs> Я його купив. У нього дев'яносто овер. Е, дуже хороша карточка мені, тому що п'ять плюс п'ять. І ведуща права нога і п'ять на фінтах. Хоч це його сама погана картка. Е, дріблінг скоростний, радуга. В обороні низьке, там високе. В атаці, в атаці середнє. Я поняв, чому його. Точний удар, таланти. Усиление навыков, завершение атак. Дальше Луїс Фігу. Так, ППшник. В нього мені він подобається, тому що в нього хоч дев'яносто п'ять, але все з защитою фізикою, крім все за сто. Тільки в нього чотири і п'ять, права ведуща, є чотири на фінтах. триста шістдесят, позо, е, позір. І там, і там середня нагрузка. Шева. Шевченко. Ну що ж, довольно хороші стати, ну, за вісімдесят, окрім трьох. Ну, не можу нічого сказати, українець. Три на фінтах це так. Довольно доступна именно ця картка, але все одно. За легенду треба платити. чотири п'ять, права ведуща, таланти, дальні удари, з п'ятки на п'ятку, точні удари і мощний кручений удар со штрафного. В атаке високе, в, на... в обороні середнє. Хороша картка, нічого сказати не можу. Заходимо до Бекхема. Він у всіх є, але це не важно. Я йому одне вкачав, щоб там завдання виповнити. У нього все за сто, окрім защиты. Якщо чуть-чуть постаратись, там може бути все за сто. чотири п'ять, права ведуща, велика виносливість, три на фінтах, ну все одно нормально.
І там, і там середня нагрузка, е, багато талантів, шведа, удари шведой, дальні, дальні удари, дальні паси, плеймейкер, точний удар, ранні навіси, з п'ятки на п'ятку. І там, і там середня нагрузка. Ну що ж, я вам показав свій состав. Інших я скоро буду заміняти. Е, Посоветуйте в коментарях, кого ще можна купити. З вами був я, Даніл Фіфа. Пока-пока.